Вітаю вас, любі хлопчики та дівчатка! Вітаю, шановні батьки! Подивіться, будь ласка, що це у мене лежить у тарілці на столі. Це бублики. Пропоную їх розглянути. Бублик якої форми? Круглої, твердий, коричневого кольору. Випікають у духовці. Ми їх так їмо або з чаєм. Ой, а хто це до нас прийшов? Так, це ведмедик. Але ведмедик чомусь засмучений. Ведмедик просить нас допомогти йому. До нього скоро прийдуть гості, а він не встиг напекти бубликів. Допоможемо ведмедику? Але спочатку розігріємо наші ручки. Гуглики-муглики, ліпимо бублики. Великому великий, маленькому маленький. Спробуємо ще раз. Гуглики-муглики, ліпимо бублики. Великому великий, маленькому маленький. Молодці, малята! Для роботи нам потрібно тісто жовтого або помаранчевого кольору, а також тарілочка для бубликів. Дітки, беремо тісто в руки та від цілого шматка відщіпуємо маленький та скочуємо його між долоньками ось таку кульку. Кульку розкочую в колбаску ось такими рухами. Вперед, назад, вперед, назад. Ось така довга ковбаска вийшла. Кінці з'єднуємо між собою. Ось так. Відщіпуємо ще один шматок тіста та скочуємо кульку між долоньками. Розкочуємо в колбаску вперед-назад та з'єднуємо між собою.
Ось іще у мене вийшов один бублик. А ми з вами, дітки, зробимо багато бубликів для ведмедика та його друзів. Подивіться, які гарні бублики вийшли. Ведмедику, ось твої смаколики. Можна пригощати гостей. Дітки, чекаємо на ваші роботи. До побачення та до нових зустрічей!